Привіт! Вітаю вас, гості та підписники, на моєму YouTube каналі ZarIva Life, на якому я розповідаю про життя та фінанси. В даному відео я розповім про початок формування мого інвестиційного портфелю. І так, в одному із відео на моєму каналі про підробіток в Glovo один із глядачів каналу попросив мене записати відео по темі інвестування, куди я інвестую. Тож я вирішив відповісти на це питання і, так сказати, почати вести свій відеожурнал про інвестиції, щоб навіть для себе було, коли пройде там 5-10 років, я міг завжди передивитися дане відео, перше відео з серії про інвестування і зрозуміти, наскільки правильно я двигаюся в даній стратегії мною вибраній. Так, я вирішив зробити це відео, так поділити на запитання-відповіді. Тож починаємо з основної частини, це як я дізнався про інвестування. Про інвестування я дізнався, напевно, десь в 2016 році. Ну як, дізнався, але не робив нічого з своїми знаннями. Все почалося з того, що, будучи людиною, яка всім цікавиться, я одного прекрасного дня натрапив на чудову книжку Роберта Кіосакі «Бідний тато, багатий тато». Ось вона. Це, можна сказати, бестселер цей. Розповідає про, ну тут більше про інвестування в нерухомість, як правильно робити, але в ній дуже добре розповідається про те, як потрібно платити собі. Не знаю, на радість чи на біду, в той час я працював в Києві в охороні вахтовим методом і мав багато вільного часу. Тож, скачавши книгу на свій телефон, як ще зараз пам'ятаю, це був Samsung Galaxy, один із перших моделей сенсорних, і почав читати у вільний час. І мене наскільки ця книга надихнула, що в ній так все просто описувалося, що я вирішив, ну, основне, що я з неї заповнив, це що потрібно платити спочатку собі, а потім всім іншим. Так ось із цієї книги, можна сказати, все почалось. Потім я прочитав книгу «Сама багата людина Вавилону».
Дуже проста книга, в якій дуже простими словами розповідається, що і як потрібно робити, як собі платити мінімум 10%, і що з цими 10% відкладеними краще робити і як. Тож, з цього все, можна сказати, так і почалося. В принципі, перелік книг, які пропонують всі багаті і успішні люди, ви можете з легкістю знайти в інтернеті, але цей список практично в усіх майже однаковий. І з топ-3 моїх я можу виділити тих, що я читав або планую прочитати. Це «Бідний тато, багатий тато», «Саме багата людина Вавилону», а також планую ще купити собі, точніше, через декілька днів замовити книгу Бенджаміна Грема «Розумний інвестор». Всі книги можна знайти в загальному доступі, списки книг, які радять прочитати успішні люди. Приблизно 2 роки тому якраз була пандемія коронавіруса, ми з моєю ще тодішньою дівчиною, нинішньою дружиною приїхали до Польщі і попали на 14-денний карантин, і ми його проходили в Варшаві в маленькій комнаті. І в цій комнаті натрапив, напевно, теж дивився якийсь відеоролик на криптовалюти. Там розповідали про криптовалюти. Я почав цим більше цікавитися в інтернеті і дізнався, що можна криптовалюту отримувати, можна сказати, безкоштовно. Ну як, відносно безкоштовно, тому що ви повинні витрачати свій час. Тож почав я з різних там біткоін-кранів, серфінг в інтернеті, сайтів, там за ті копійки збирав сатоші, це частинки біткоїна маленькі. Як тоді помню, XRP було, Litecoin. Потім я більше починав інтересуватися даною темою і дійшло до того, що я почав з кожної зарплати купляти там на 100 злотих маленьку частинку біткоїна. І так приблизно я накупив за, напевно, 4-5 місяців на майже, скільки? На майже 400, 450 доларів я купив криптовалюти і планував далі туди інвестувати, але там теж такі колебання були. І от я з цієї криптовалюти в інтернеті також дивився ж ролики на Ютубі, і мені в рекомендованих вибило відео, видало про інвестиції в акції американських компаній, ну, фондовий ринок США. Як і, напевно, більшість людей, я думав, що щоб інвестувати на фондовому ринку, потрібно дуже великі гроші. Але подивившись канал, зараз згадаю, напевно, перший YouTube канал, який я знайшов і про інвестиції, було Мотиваційним для мене почати інвестувати в фондовий ринок це був Інстардінг. Там дуже цікава була інформація, і я дізнався, що не все так складно, як здавалось мені на початку. Потім, заглибившись більше в цю тему, я натрапив на канал «Більше золота», де мене дуже замотивувало те, що можна вообще з маленьких сум інвестувати у фондовий ринок, а точніше в ETF. А ETF – це різних акцій, кожний потроху різні компанії, різні, як сказати, отраслі, там енергетика, технології. Також, дивлячись канал «Більше золота», я дізнався, що існують брокери, через які можна інвестувати навіть там, не знаю, з 10 доларів починаючи. Без проблем можна заводити на свій рахунок від 10 доларів, ну, напевно, може від 20. Я не пам'ятаю перше внесення, скільки я зробив. Та, напевно, 10 доларів було мій перший внесок в брокера, тому що як перший раз, як говориться, як на тонкий лід ставав в даній сфері фінансових інструментів. Скачавши собі на телефон брокера і заповнивши все, зареєструвавшись, пройшов верифікацію, перше, що я купив, це, як зараз помню, було, це німецька компанія, яка займається подшипниками. А купив я її за те, що зайшов в перелік компаній європейських, які платять великі дивіденди, і купив цю компанію за 5 євро. Потім я ще завів грошей і купив частинку срібла, тому що як на каналі Інстардінг, там в нього є відео, де він розповідає, що потрібно там на 100 доларів що купити, там драгоцінні метали, криптовалюта, акції американських компаній і там кеш, 4 чи 5 шкатулок, в які потрібно інвестувати. Надивившись цих відео, я купив одне срібло, так воно в мене одне і залишилось. Але зараз я вирішив формувати свій портфель на даний момент з ETF та облігацій. І, так сказати, я хочу зробити такий собі фундамент і інвестувати в такі ETF, які відсліджують індекс S&P 500, Dow Jones, інвестувати в такі ETF 10 тисяч доларів. Так сказати, зробити собі фундамент. Так ось, передивившись різні відео, я дізнався, що існують брокери, які дають змогу інвестувати у фондовий ринок з маленьких сум. Подивившись декілька брокерів і їх зрівняння, я зупинився на брокері Freedom Finance Європа.
і яким користуюсь і по сьогоднішній день. Також я відкрив собі рахунок в Interactive Brokers, але на даний момент я ще на нього нічого не заводив, тому що цей брокер не дає змогу купляти ETF людям, які мають європейське резидентство податкове, окрім кваліфікованих інвесторів, якими вважаються люди, в яких там більше 100 тисяч доларів в інвестиціях. Користуючись порадами з цих книг та відеороликів, які я дивився, я почав формувати свою інвестиційну стратегію. Я записав свої цілі, точніше головну мету свого інвестування, що я хочу досягти в кінці свого, так сказати, шляху, та розбив цю мету на різні цілі, які я повинен досягти на протязі одного року, двох, п'яти, 10. Так ось, а коли я дізнався, що я стану батьком, то я зрозумів, що мені потрібно ще краще в цьому почати розбиратись і все більше інвестувати, тому що я повинен гарантувати майбутнє не тільки собі, але й своїй родині і своїй дитині. Тобто я хочу навчитися сам та передати свої знання та вміння, які я набуду за цей шлях, своїй доньці, щоб вона могла насолоджуватися життям раніше, чим це зможу зробити я. В всіх цих книжках описується те, що потрібно із своїх доходів відкладати частину собі, тобто платити якусь частину спочатку собі, а потім уже на все, там, на квартплату, на їжу, на одяг, на лікування, напевно, можна поставити першу саму пункт, в який потрібно платити, тому що якщо у вас не буде здоров'я, само собою <laughs> ви не зможете інвестувати. Я для себе вирішив мінімум, як пишуть в книгах, відкладати по 10% з кожної зарплати. А також почав працювати в Glovo. Спочатку на велосипеді я доставляв їжу, назбиравши на перший автомобіль. Ну, є відео, де я розказую також і про автомобіль. За 1500 злотих я купив собі автомобіль, і тепер я його, можна сказати, відпрацював, ці гроші вклав у фондовий ринок, і тепер він мені приносить Кошти, які я інвестую постійно. Кожен місяць я частину зароблених грошей, це 10%, а інколи більше, я інвестую у фондовий ринок. Точніше, в ETF я інвестую. Так я сказав, що я хочу сформувати інвестиційний такий фундамент із ETF, які відсліджують індекс приблизно S&P 500, щоб не менше був. Приблизно півтора року я відкладаю частину своїх доходів на інвестиційний рахунок свій. Точніше, платю ці гроші собі, своїй сім'ї. І так, ці 10 тисяч доларів, які я хочу інвестувати в ETF, я планую такий оптимістичний прогноз за 3 роки сформувати цей фундамент. От мені не так давно виповнилося 30 років, і з цих 30 років, можна сказати, я дав собі відрахунок до в 33 роки мати інвестиційний портфель приблизно в еквіваленті в 10 тисяч доларів, точніше, активів на 10 тисяч доларів у своєму інвестиційному портфелі. Після того, як я досягну цих 10 тисяч доларів, я почну більш, напевно, ризикованіші дії. Я почну купляти, формувати портфелі з окремих акцій, щоб почати переганяти індекси, щоб, до прикладу, отримувати від 15 до 20% річних в доларах США. А також я прийшов до такого розуміння, що моїй родині для покриття всіх своїх потреб, а також гарного життя, гарної пенсії своєї, моїй родині потрібно мати активів на 250 тисяч доларів. Що я, як на мою думку, забезпечити зможе нас прекрасним життям. Мною було вибрано декілька ETF фондів, в які я інвестую. Основні з них це SKHB і SKHD, так сказати, швабовський фонд. SKHB відстежує загальний ринок, а SKHD тримає в своєму фонді компанії, які платять дивіденди і постійно їх збільшують. Ну, про дані фонди в ETF ви зможете дізнатися в Гуглі, в самому простому Гуглі ви можете дізнатися про всі ці ETF фонди. Якщо вам буде цікаво, пишіть мені в коментарях, я запишу ролик про дані фонди. А також є фонд, який об'єднує в собі 10-річні облігації Сполучених Штатів Америки.
в який я планую також інвестувати до 20% від цього капіталу, так сказати, щоб уменшити волатильність портфелю. На даний момент в моєму портфелі 70% складає ETF фонд SKHD, в який я інвестував майже 1500 доларів. Взагалом мій портфель складає на даний момент, при записі даного відео зараз просадка на фондовому ринку, тому мій портфель складає десь 1980 доларів. А до просадки він був майже 2100 доларів. Також з тих криптокранів, що я говорив, я назбирав уже майже, ну, і NFT ігор, я назбирав майже 230 доларів. Цей ETF, який я купую SKHD, на даний час приносить мені в рік приблизно 40 доларів. А загалом весь мій інвестиційний портфель приносить мені в рік приблизно 65 доларів з урахуванням 15%, які вираховуються в Сполучених Штатах. Але також мені в Польщі доведеться доплатити 4% з цих надходжень. І підсумуючи це відео, я хочу завершити його роздумами на те, чому така проста формула багатства, як здається, але так мало людей нею користуються і дійсно з неї получають якісь, сказати, дивіденди. Поговоривши та приблизно з 10 людьми на своїй праці, лише один із них поняв мою ідею і сказав, що це має шанс на життя, і також задумався над цим і теж відкрив рахунок у брокера. Ті, що лишились 9 чоловік, в основному кажуть, та це якась афера, це якась піраміда, що це вони будуть тобі платити такі гроші, а вдруг цей брокер вас обкраде, вдруг він стане банкротом, що тоді? Для мене краще гроші, щоб в руках були, щоб я їх бачив. Такі думки в 9 людей з 10. Тобто, тому зрозуміло, чому всього на планеті всього 10% людей багаті, а 90% середній і бідний клас. Тож я вирішив твердо війти в 10% людей, які садять маленьке деревце зараз, щоб через 20 років насолоджуватися відпочинком в тіні від цього дерева. Тож капіталізуйтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки. В описі під відео буде посилання на брокера. Всім дякую за увагу. До побачення.